Зима закінчилася і фактично, і календарна. Попереду у комунальників масштабна робота з прибирання міста, обрізання та висадки дерев. До цих заходів традиційно залучатимуть усі підприємства, організації та установи Лозової. З такої інформації п'ятничну комунальну нараду розпочав перший заступник Лозівського міського голови Володимир Денисенко. Управління житлово-комунального господарства вже почало готувати міські заходи до всеукраїнської акції «За чисте довкілля». Вона має стартувати наприкінці березня. За кожним підприємством буде закріплена територія для прибирання. Прибудинкова нині потерпає від автомобілів, які власники паркують на землі біля багатоповерхівок.
Мест парковки, возможно, не хватает у нас возле каждого дома для того, чтобы поставить, потому что в доме может быть и 20, и 30 автомобилей. Но никто не дал права катать сегодня колеи, вытаскивать грязь сегодня, вытаскивать грязь на дорожке, потом рассказывать, что у нас дорожек нету, по тротуарам ездить.
Долучитися до виховання таких автовласників мають всі служби, наголошував Володимир Денисенко, у тому числі і приватні ЖЕКи. Запримітивши припарковані на газонах автівки, від господарів треба вимагати вирівняти накатані колії, інакше їм доведеться сплатити штраф. За порушення правил благоустрою мінімальний 360 гривень. Інспектори управління житлово-комунального господарства і житлово-управляючої компанії тиждень тому, обійшовши двори мікрорайонів, виявили 130 таких фактів.
Кого мы застали, кто с нами шел на контакт, с тем проводилась на местах беседа, давалось попередження. Кто был, скажем так, не контактный, на того тогда, получается, фотоматериал. Написали список и письмо на начальника ГАИ нашего Лозовского с просьбой нам дать информацию на владельцев этих автотранспортных средств для дальнейшей работы с ними уже, для составления протоколов.
Автовласників запрошуватимуть спочатку до відділу благоустрою на співбесіду, а далі, якщо порозумітися не вдасться, матеріали передаватимуть на адмінкомісію.